Прихильник руського міра. Прикарпатські правоохоронці повідомили про підозру ще одному колаборанту. Йдеться про одіозного екс-суддю Жовтневого районного суду Маріуполя. Чоловік активно працює з окупантами на тимчасово непідконтрольній території. У липні цього року, кажуть правоохоронці, він зайняв посаду у новоствореному загарбниками незаконному судовому органі.
Він добровільно, без примусу, зайняв посаду керівника апарату у створеному окупантами так званому Приморському районному суді міста Маріуполя Донецької Народної Республіки. На цій посаді він займається організацією роботи так званого суду, формує його апарат, бере участь у викраденні судових справ з районних судів міста Маріуполя для їх подальшого вивезення на територію псевдореспублік. Окупанти подають це як налагодження роботи суддів за законодавством так званої ДНР.
Одіозний екс-суддя і раніше демонстрував прихильність до руського міра. У 2014 році він допоміг уникнути відповідальності затриманому СБУ власнику донецької типографії. Чоловік займався виробництвом проросійської продукції.
Друкував для бойовиків практично всю необхідну їм поліграфічну продукцію. Серед неї військові квитки, бюлетені для незаконних виборів, а також газети «Новоросія» та «Донецька Республіка». Суддя випустив його під особисте зобов'язання, після чого фігурант утік і на даний момент перебуває в розшуку. Наразі екс-судді повідомлено про підозру у добровільному зайнятті посади у незаконних судових органах, створених на тимчасово окупованій території, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 7 статті 111 1.
Судитимуть чиновника заочно, оскільки зараз він перебуває на тимчасово окупованій території. За злочин йому загрожує ув'язнення на строк від 12 до 15 років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.